Сьогодні у програмі. Перевізники столиці фактично зірвали проведення конкурсу на визначення орендаря 60 автомобілів служби «Скай-таксі». Як виявилось, іншого способу добитися прийняття їхніх заявок на тендер просто не було. Швидкісне залізничне сполучення в Україні отримує новий поштовх. На регулярний маршрут виходить новий потяг виробництва Крюківського вагонобудівного заводу. Укртрансінспекція відзначає необхідність участі громадськості у реалізації реформ у галузі автомобільних перевезень. Саме недержавні організації мають донести суспільству, що розпочинається реформа транспортної галузі. Детальніше про це дивіться далі у проєкті «Транспорт». Влада нова, але підходи до роботи старі. Як заявляють представники найбільших столичних компаній з перевезення на таксі, нинішнє керівництво головних повітряних воріт України намагається віддати у вигідні для себе, а не підприємства руки, майно розформованої державної служби «Скай-таксі» із привілеями в обслуговуванні біля терміналів аеропорту Бориспіль. Варто відзначити, що компанія «Скай-таксі» від початку свого створення має статус скандальної. При закупівлі автівок було чимало нарікань щодо завищеної їх вартості, періодично говорили про неадекватність тарифів служби, постійно йшли розмови про значні преференції для цієї компанії тощо. І ось 2 місяці тому міністр інфраструктури визнав, що компанія неприбуткова і її майно необхідно реалізувати на конкурсі. У головному транспортному відомстві із таксистами навіть провели нараду, на якій начебто досягли порозуміння щодо організації тендеру. Але, як виявилось, занадто рано раділи перевізники.
Конкурс перший, ми прийшли публічно, звертались до міністра, писали заяву. Коли об'явили, що Sky ліквідовано, ми надали заяву Бурбаку особисто, що ми готові придбати всі машини за кошти, так як було доручення, як сказав прем'єр-міністр.
Так как говорит премьер-министр.
Пожалуйста, ми писали, ми готові купити всі машини, ми готові зняти в оренду всі машини, члени асоціації, на прозорих публічних умовах. Ми приїжджали до керівництва, просили ситуацію, надайте нам умови конкурсу. Умови конкурсу нам надані не були. Було кулуарне оголошення дане в газеті «Київський час», про яке ми дізналися завдяки ЗМІ. Що було, приходили канали CTV, надали це, ми дізналися. Подали туди 8 заявок, розумієте? Більшості компаній, які подали 8 заявок, ви навіть не перезвонили і ви не написали ніякого офіціального листа, що буде конкурс. Про другий конкурс ми знову дізнаємося з ЗМІ. Виявляється, 11 числа оголошено конкурс, бо що перший був не конкурс, вивчення попиту.
Далі більше. Організатори конкурсу не надто прагнули виправити вже допущені помилки і продовжували створювати для, так би мовити, сторонніх учасників все нові та нові перепони. Як виявилось, у деяких претендентів з пакету документів зник деякі папери.
Всі знаходились в рівних умовах. Компанія-претендент повинна була <clears throat> подати конверт, пропечатаний там, з умовами конверту. В цьому конверті повинен був бути перелік документів, які були надруковані в газеті «Хрещатик» і також на сайті аеропорту Бориспіль.
Компанія «Еліт Таксі», яку я сьогодні представляю, отримала по пошті адресу в п'ятницю в обід дійсно листа, де написали, що чому якоби вам відмовили, ви не допускаєте. Зміст пропозиції наданої вами підприємства щодо виконання не містить самої пропозиції щодо виконання умов. Тобто ж ми пропозицію дали, а скільки согласні денег дати, ми чітко вказали. Ми согласні були заплатити на 1000 гривень, ніж було заявлено. Гарантійний лист від банку установи не гарантує надання. Відсутній. Відсутній гарантійний лист учасника та повний перелік документів. Ось у нас перелік документів, які ми подавали. Гарантійний лист учасника, пункт номер 12. Гарантійний лист від банківської установи прийняття банківської гарантії, пункт номер 10. Розумієте, є таке враження, ми подали пакет документів, їх відкрили без нас, без огляду. Може, і вони і викинули дві бумажки і прислали нам, що вони нас за це не допускають.
Крім того, елементарна арифметика також не дозволяла проводити конкурс 1 липня, адже ще не сплив передбачений нормативами 20-денний термін після оголошення тендеру.
По статті 253 Гражданського кодексу строк, перебіг строку починається з дня наступного.
З наступного дня.
Тобто перебіг строку починається з 12 червня. От порахуйте, будь ласка, коли закінчиться термін. Сьогодні у всіх учасників зацікавлених осіб є повний робочий день для того, щоб подати відповідні пропозиції або зміни до цих пропозицій до вашої канцелярії. Тобто сьогодні повний робочий день є для всіх зацікавлених осіб, і на сьогодні, виходить, що порушується грубо права всіх учасників.
До того ж, представники перевізників наголошували, що запропоновані умови конкурсу неминуче призведуть до різкого здорожчання проїзду між аеропортом та столицею.
Вам нужно, чтобы у вас эти такси были куплены. А. По двойной цене. Б. Они стоят. Третье. Вы торгуете первой линией. Объясните, вы хотите здесь сделать европейское такси. Перед вами 7 компаний. В аренду. Какая разница? Хотя мы вернемся еще к вопросу. Ваша аренда по вашим условиям будет стоить поездка в Киев, чтобы люди знали, 600 гривен. Минимум. Такие у вас условия.
Тим не менш, до конкурсу були допущені лише дві компанії, котрі зараз, як відзначають столичні таксисти, не надто законно працюють в аеропорту. Це приватне підприємство «Таксі Транссервіс» та «Автоклуб МАА». Як запевняють представники київських перевізників, обидві компанії не мають навіть власного автопарку, а просто торгують місцями на першій лінії біля терміналів. І переважною більшістю продають вони їх нелегальним перевізникам, котрі навіть ліцензії не мають. Заявки ж від найбільших компаній, що надають послуги з перевезень, на конкурсі були відхилені.
Бажання продавати чиновники їх не мали. Вони вирішили здати їх в оренду своїм людям корупційно, про що ми неодноразово застерігали ЗМІ. Да? І ми говорили, що виграє ця компанія Міжнародний автоклуб МАА, Яка є невідомою нікому, як служба перевезень на таксі, да? Але вона завжди щось крутилась тільки біля аеропорта, обслуговувала ці жирні точки. Що ми бачимо? Що чиновники, як і раніше, не зацікавлені продати державне майно, куплене за кошти громадян, вернути кошти в бюджет на виплати, на щось інше. Вони вирішили у черговий раз створити корупційну собі схему по здачі автомобілів в оренду.
Представники компаній таксі з'явились на процедуру оголошення результатів конкурсу і висловили своє обурення таким розвитком подій. В результаті члени тендерної комісії змушені були дати задній хід.
В связи с тем, что у нас неполный состав комиссии, к сожалению, и предлагается поставить комиссии на голосование о том, чтобы объявить таким, что конкурс не состоялся.
Як відзначила речник аеропорту Оксана Ожигова, такий перебіг подій дасть можливість всім бажаючим більш ретельно підготуватися до конкурсу і подати свої заявки.
Ми за те, щоб конкурс було проведено прозоро. Ми за те, щоб переможець був кращим, але ми за те, щоб всі учасники відповідали умовам відповідно конкурсу. Є бажання відкрити першу лінію, є бажання зайти з автомобілями. У нас єдина вимога – взяти наші машини в оренду і відповідно користуватися першою лінією відповідно до тих умов, які надає аеропорт.
Поки що не названо ані нових термінів, ані можливих змін в умовах конкурсу. Але члени комітету запевнили, що більш відповідально проводитимуть роботу з учасниками тендеру. Перевізникам же залишається на це сподіватись, на зміну психології роботи чиновників.
Саме цінне, що є тут для таксистів, це право роботи на перших полосах аеропорту. В зв'язку з тим, що треба було оголосити окремий конкурс, машини продати, це було би саме доцільне. Але чиновники не зацікавлені, вони хочуть мати державне майно в руках і вертіти ним, розумієте? Тому що це державне майно в руках чиновника – це поле для корупції, це поле заробляння коштів. Як говорять чиновники, державна служба – це той же бізнес, тільки без стартового капіталу.
Швидкісне залізничне сполучення в Україні отримує новий поштовх. На регулярний маршрут виходить новий потяг виробництва Крюківського вагонобудівного заводу. Ось він, той самий швидкісний поїзд з сполученням Київ-Одеса, про який останнім часом розповідали в Укрзалізниці. 1 липня о 6 ранку Інтерсіті Плюс виїхав зі столиці і вже о 1:30 дня потяг прибув до Одеського вокзалу. Людей у вагонах мало, але ті, хто в ньому їхав, залюбки діляться враженнями від поїздки.
Были около 7 часов пути. Отлично, комфортно. Детям понравилось, просторненько.
Стюард потягу Сергій розповідає про плюси нового потягу. Вагони розділені на перший та другий клас комфортності. В кожному з них є м'які крісла, кондиціонери, вішаки для одягу, туалети з обох сторін вагону, а також камери спостереження. Для пасажирів передбачений і вагон-бар.
Есть вагон-бар, да, он находится на пятом вагоне. Бармены носят в течение поездки все чай, кофе.
Там закуски, если кому надо что-то, и заварной кофе можно пройти, купить на баре.
Кількість зупинок у потяга на даному маршруті мінімальна, лише одна у Вінниці. Решта часу поїзд їхав до кінцевої зупинки згідно до графіку. Поки на деяких ділянках він розвивав швидкість понад 120 кілометрів.
Машина вела себя исключительно идеально. Развивали максимально допустимую скорость на участке Киев-Одесса 120 км в час, так как инфраструктура пока у нас еще как бы не позволяет вот, больше развить. До Котовска, до Жмеринки нормальный, со Жмеринки до Одессы нормальный, то есть как бы везде есть максимально допустимые скорости.
Незважаючи на плюси, є у нового маршруту й деякі мінуси. І це визнають самі залізничники. По-перше, це тривалість поїздки. Даний поїзд дістається від Києва до Одеси за 7,5 годин. Це на 40 хвилин раніше від того ж таки Чорноморця. Різниця лише в тому, що там є лежачі місця, а в Інтерсіті Плюс їхати можна лише сидячи. Втім, в майбутньому такі недоліки в Укрзалізниці обіцяють виправити.
Наш поезд был назначен практически уже в разгар летнего графика движения поездов. И сегодня изменить график в летний период очень сложно. Да, действительно, мы проехали сегодня в районе 7 часов, 7 часов 20 минут, но я вам обещаю, мы сегодня уже нарабатываем, в ближайшее время минимум полчаса будет убрано. Минимум. Что касается после летнего графика, когда уже необходимости такого движения не будет летних поездов, пригородных поездов, мы поработаем так, чтобы до 6 часов в этом году мы въехали.
Наразі у літній сезон швидкісний потяг курсуватиме між Одесою та Києвом у звичайному режимі. Рейси здійснюватимуться щоденно. Укртрансінспекція відзначає необхідність участі громадськості у реалізації реформ у галузі автомобільних перевезень. Як зазначив під час чергового засідання громадської ради при Державній інспекції України з безпеки на наземному транспорті голова Укртрансінспекції Валерій Черненко, відповідальність при прийнятті непростих, але важливих для країни рішень необхідно розділити на кожного з нас. За його словами, на громадськість покладена історична місія – донести суспільству, що розпочинається реформа транспортної галузі, і для покращення роботи економіки її потрібно провести негайно.
Ми повинні зробити ринок дійсно ринковим. Держава не повинна влазити туди, регулювати, проводити якісь конкурси. Це не функції держави. Держава повинна зробити правила гри, виписати з громадськістю, затвердити раз їх і потім слідкувати, щоб не було порушників цих правил. А внутрі бізнесу державним органам робити нічого. Це моя чітка позиція. Тому проект наказу ми вже оприлюднили щодо проведення роботи по допуску до ринку. Як це буде відбуватися. Там виписаний чіткий алгоритм. Ми робимо максимально прозору систему з залученням світової Спільноти. Ми беремо найкращі зразки для того, щоб інтегрувати в українське законодавство.
Як наголосив Валерій Черненко, наразі навіть вже ухвалені ініціативи держорганів виконуються деякими перевізниками лише для звітності. В якості прикладу він навів використання тахографів. Під час триденної рейдової перевірки на столичній автостанції «Південна» траплялися випадки відсутності картки водія або роздруківки даних роботи тахографа у разі обладнання транспортного засобу цим цифровим приладом.
Як виявилося, тахографи є, да, але їх ніхто не використовує. Вони ось як тумбочка стоїть у нього, і все, він показує, ось він є. Так, секунду, там ніхто ніколи шайбу не закладував, вони не знають, що це таке навіть. Розумієте, базові питання опущені. Ми перейшли до контролю формального. Ми перевіряємо бумажку до бумажки. А по життю в нас, ну жах.
Загалом результати аналізу причин і обставин дорожньо-транспортних пригод свідчать, що значна частина перевізників грубо порушує вимоги автотранспортного законодавства в частині регулювання робочого часу та відпочинку водіїв і порядку його обліку. Так, впродовж 2014 року під час здійснення держконтролю виявлено майже 4 тисячі порушень додержання водіями режиму праці та відпочинку, а близько тисячі автобусів, що здійснюють перевезення пасажирів, взагалі не обладнані тахографами.